Спонсор передачі – туристична агенція «Тур-А». «Тур-А» – це неповторний відпочинок у Туреччині, Єгипті та країнах Європи. Агенція гарантує також візову підтримку своїм клієнтам. Звертатися за адресою Богдана Хмельницького, два А або телефоном нуль шістдесят вісім сто сорок чотири сорок чотири сорок вісім. Непрості умови сучасного життя, зокрема несприятлива екологія, кліматичні та житлові умови, генетичні особливості, у деяких випадках інфекції та порушення в організмі і навіть неправильне харчування провокують низку захворювань. На жаль, не останнє місце серед них займають урологічні. Побутує думка, що уролог – це лікар, до якого звертаються лише чоловіки. Безумовно, існує низка захворювань, які через анатомічні і фізіологічні особливості властиві лише чоловікам. Це захворювання простати, порушення потенції, чоловіче безпліддя, особлива течія статевих функцій. Але ж є ще цистит, захворювання нирок, сечокам'яна хвороба, які турбують і жінок. Тому уролог – це фахівець, який працює з різними групами пацієнтів. На базі Калуської центральної районної лікарні урологічний відділ був створений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Уже тоді він був розрахований на сорок ліжок, стільки ж готовий приймати і сьогодні.
Урологічний відділ Калуської центральної районної лікарні був заснований в той, той самий рік, що практично ця лікарня. Це в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на базі цієї лікарні був створений повноцінний урологічний сорокаліжковий відділ. Які його функції і завдання? <clears throat> Ну, перш за все, це надання стаціонарної допомоги хворим урологічного профілю. Які це хворі урологічного профілю? Що сюди входить? Це є захворювання нирок, сечовидільної системи і чоловічої статевої сфери. Відділ профіль урологічний є так званий хірургічний профіль. Чому хірургічний? Тому що відповідь, я думаю, розумієте однозначно, тому що поряд із терапевтичними, консервативними методами лікування, які застосовуються, крім цього, є хірургічні втручання на нирках, сечоводах, сечовому міхурі, простаті, чоловічих статевих органах.
Відділ в середньому за рік в відділі лікується від тисячі п'ятдесяти до тисячі ста п'ятдесяти хворих. Це хворі стаціонар... це хворі, які потребують середньої важкості, як правило, хворі, які потребують стаціонарного догляду, інтенсивних програм лікувальних, як консервативних, так і оперативних. Проводиться в середньому, залежно, то, проводиться в середньому приблизно триста-чотириста оперативних втручань.
Характерними симптомами урологічних захворювань є болі, часте і хворобливе сечовипускання, кров або гній у сечі. Запалення також може супроводжуватися підвищенням температури тіла і погіршенням загального самопочуття. Тож при перших підозрах того чи іншого захворювання необхідно якнайшвидше звернутися до уролога, який допоможе встановити діагноз та призначить відповідне лікування. Оскільки кількість урологічних захворювань постійно зростає, основними завданнями відділу є надання кваліфікованої спеціалізованої медичної допомоги хворим з урологічною патологією, надання консультативної допомоги лікарям інших спеціальностей та закладам охорони здоров'я з питань діагностики та лікування урологічних захворювань, вирішення спільно з лікарями-хірургами питань щодо необхідності проведення хірургічного втручання, вирішення питання щодо направлення хворих з урологічною патологією на консультацію та лікування до закладів охорони здоров'я більш високого рівня та наукових установ, а також розробка та реалізація заходів з удосконалення лікувально-діагностичної допомоги хворим з урологічними захворюваннями, що насамперед передбачають зменшення рівня ускладнень, інвалідності та смертності внаслідок урологічної патології, впровадження нових форм та методів діагностики та лікування урологічних захворювань, попередження їх ускладнень.
Самі підходи до лікування урологічної патології з часом надзвичайно помінялися. Чому помінялися? Перш за все, з часом міняються технології. І урологія відноситься якраз до тих дисциплін медичних, де одна з перших почала в світі застосовуватися малоінвазивні методики лікування урологічних захворювань. Це так звані ендоскопічні. Крім цього, появилася зараз у нас технологія, коли нам дається так звані екстра, екстракорпоральні методи дроблення каміння при сечокам'яній хворобі, які дають нам можливість практично в дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків не, не втручатися операційним шляхом, не робити відкриті операції. Я так чесно як кажу, от я завжди говорю, що я сумую за тою великою хірургією, яка проводилася операція на нирках, але аплодую як лікар технологіям, тому що треба віддати належне. Як ми здійснюємо цей момент от, при лікуванні сечокам'яної, наприклад, хвороби? У нас, звісно, немає апарату, так званої літотрипсія. Вона, це досить дорого, дороговартісний апарат, який більше мільйона доларів коштує. Спочатку на Західній Україні він, він був е, Почав працювати біля чотирнадцяти років назад на базі одного з санаторіїв після Трускавця. Ми одні з перших почали співпрацю з ними, тобто хворі, які поступають до нас, ми їх робимо відбір, направляємо туди, вони проходять так звану екстракорпоральну літотрипсію і повертаються на стаціонар для долікування. Зараз такий ідентичний апарат з'явився в місті Івано-Франківську, дистанційно воно вже стало легше для хворих і все інше. Тобто покращились умови для лікування сечокам'яної хвороби за рахунок того, що є два апарати по трипсії. Ідентично підходи при лікуванні інших захворювань, не тільки сечокам'яної хвороби. До речі, сечокам'яна хвороба складає приблизно десь п'ятдесят відсотків від загальної структури захворюваності в стаціонарі. Всі інші хвороби, які пов'язані з, з хворобою там, чоловічої статевої сфери і так далі, звісно, ми проводимо відкриті оперативні втручання. І хвороби, які пов'язані з захворюванням чоловічої, захворюванням простатичної залози, проводимо тут ми як відкритим шляхом, так званим ендоскопічним. Але, на превеликий жаль, у нас до цього часу відсутня ендоскопічна апаратура, і ми практично не можемо ці здійснювати оперативні ендоскопічні втручання не тому, що ми там їх не можемо освоїти, а тому, що просто вони у нас немає технологій, тобто апаратури.
Щодо обладнання урологічного відділу Ц Р Л, то воно, безумовно, потребує оновлення, адже практично від моменту утворення відділу нового обладнання не закуповували.
Єдина проблема, яка до цього часу є, це, звісно, це технологічне переоснащення відділу. Особливо ця складова ендоскопічна апаратура, без якої, звісно, ми нічого не можемо. Тобто ми не можемо технологічний ривок без, без, без технологій зробити. А відносно того, що от, от з вісімдесят дев'ятого року, то відносно технологій, то практично нічого не було закуплено в зв'язку з тим бюджетним таким глибоким недофінансуванням. Єдиний такий цистоскоп я отримав як подарунок, це була гуманітарна допомога з Німеччини. Тоді то він працює, але, звісно, він вже теж своє відслужив і, відповідно,
Справжньою гордістю урологічного відділу є його штат. Найперше – завідувач відділу Василь Питлик, який працює у Ц Р Л вже понад двадцять три роки і із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року очолює урологічний відділ. У його житті було чимало курйозних випадків. Проте, мабуть, найчастіше доводиться згадувати події, які трапилися кілька років тому, тринадцятого січня, коли він, поспішаючи ввечері на термінову операцію, упав у відкритий каналізаційний люк. Долаючи біль зі струсом головного мозку, переломом ноги та кількох ребер, Василь Михайлович знайшов у собі сили і мужність та виконав професійний обов'язок – врятував життя людині. За цей вчинок у грудні дві тисячі третього року лікаря-героя визнали переможцем у номінації «Почуття обов'язку» у проєкті «Гордість країни».
У дві тисячі третьому році, такий перший в історії України, був здійснений проект, називається «Гордість країни». Це фонд Пінчука, газети «Факти» разом з спільним з новим каналом. Таку створили громадську раду, яка визначала якраз конкурс. Там є декілька номінацій, різні номінації. І вона біля практично два роки вони там над лауреатами, кандидатами, і мені дуже було приємно, коли мене проінформували. Це для мене було найбільш такою дивною новиною, що я став переможцем в історії цієї премії, першим переможцем премії в номінації «Почуття обов'язку». От бачите, я і щороку мене запрошують на ці номінації як першого номінанта, лауреата цієї премії. Я практично майже кожного року там їжджу, один раз тільки по різних об'єктивних причинах був відсутній, і цього року був теж там присутній. Я там вам тільки зачитаю, за що її присвоюють. Можна? Національну премію «Гордість країні», проект фонду Віктора Пінчука, який реалізується в партнерстві з новим каналом та газетою «Факти», вручають нашим співвітчизникам, людям, які живуть серед нас, людям, які героїчними вчинками, щирими душами і своїм життям викликають захоплення та гордість. Гордість країни – це жінки, чоловіки і діти, чиї життя є прикладом сміливості, життєлюбства, самовідданості і доброти. Вони навіть трагедію перетворили на перемогу, подолали неймовірні перешкоди задля досягнення мети. Не втрачають віру та борються за ліпше життя співчуття, співчуттям і любов'ю. Цього року, як ніколи, медицина була представлена в цих всіх в трьох номінаціях гордості країни, була відмічена. Це хороший знак. Напевно, що суспільство, держава, суспільство, громада Тут більше, напевно, приділяти увагу медичній галузі.
Утім, Василь Михайлович своїми здобутками не хвалиться, натомість пишається своїми колегами та попередниками.
Я цей відділ очолюю з вісімдесят дев'ятого року. В Калуші працюю з вісімдесят сьомого року, а, а відділ очолюю з вісімдесят дев'ятого року. До цього часу я закінчив у вісімдесят другому році Івано-Франківський медичний, тоді ще державний е, інститут, лікувальний факультет, проходив інтернатуру по хірургії, тобто загальна хірургія, а потім е, інтернатуру проходив на базі Сумської обласної лікарні. Там я був, спеціалізацію пройшов по урології, працював в обласному, так званому, називався обласний урологічний Сумський центр. Це велика, великий об'єм, тоді проводилося оперативних відкритих, відкритих втручань. Була надзвичайно велика така клінічна і навіть і наукова база. Хорошу школу пройшов, чесно, відверто вам кажу, що вдалося. І коли я повернувся сюди, приїхав після вісімдесят дев'ятого, вісімдесят сьомого році, працював спочатку в Калуській центральній районі, і з вісімдесят дев'ятого я очолив цей відділ. До цього часу тут <clears throat> відділ очолювали, бо очолюваний були це районними урологами, був Зборовський покійний Юрій Зігмундович, хороша, прекрасна, інтелігентна людина. Мороз В'ячеслав Якович, який теж, який, до речі, цей відділ у сімдесят п'ятому році, він теж покійний, який запускав цей відділ, організовував. Хороший спеціаліст, уролог. Е, відносно колективу, який зараз працює, кадрове забезпечення. У відділі працюють три лікарі. Це я очолюю відділ, старший ординатор Гірчак Роман Михайлович і ординатор Мороз Ярослав Петрович. Крім цього, у нас тут е, середній медичний разом і молодший медичний, медичний персонал приблизно складає біля двадцяти чоловік. Стаціонарна служба потребує, звісно, це практично це круглодобова медична допомога. Ми, крім цього, виконуємо функцію чергувань на дому, тобто виконуємо ургентну службу на дому. До чого я веду? Я веду, веду до того, що жителі міста Калуша і, і Калуського району залишаються без цієї допомоги. Ми своєчасно, адекватно реагуємо на любі проблеми, і, слава Богу, до цього часу у нас не було ніяких таких серйозних зауважень від, від наших контролюючих органів і служб, які нас контролюють нашу роботу.
Наш відділ складається з колективу дев'ятнадцять чоловік, шість з половиною посади чергової медсестри, тобто палатної медичної сестри, чотири з половиною посади молодшої медичної палатної сестри, є сестра-господиня в нашому штаті, старша медсестра, перев'язувальна медична сестра, буфетчиця, санітарка-прибиральниця і перев'язочна молодша медична сестра разом з медсестрою.
Відділ розрахований на сорок ліжок. Колектив працює упорно, маємо зараз невідкладну допомогу, яку надаємо, я отримую ліки по пільгових категоріях, тобто учасники, інваліди, чорнобильці, ми також їх забезпечуємо ліками приблизно на сто гривень. В мої посадові обов'язки входить контроль за дотриманням санепідрежиму, медикаментозне забезпечення, контроль за медичним персоналом, молодшим медичним персоналом.
Загалом калуські урологи мають чималий досвід у лікуванні захворювань статевих органів у чоловіків, а також сечової системи у чоловіків і жінок. Використовуючи сучасні методи лікування і препарати, вони надають допомогу усім, хто її потребує. Від влади просять більше уваги приділяти медичній галузі, пропонують навіть реформу калуської медицини.
Більше десяти років назад я підняв, я сам особисто і ми з колективом медпрацівників піднімали питання про так звану реформу калуської медицини. Чому, от, на, на мій погляд, вона мала відбутися? Я ще раз хочу повторитися, що зараз держав, можливості державного бюджету неадекватно можуть забезпечити фінансування медицини. І тут є пряма участь, звісно, так званої місцевої влади, тобто участь бюджетів, місцевих бюджетів, не регіонального рівня, а місцевих бюджетів. І я був переконаний, і в цьому я, бачите, не помилився, що тільки участь в дофінансуванні калуської медицини, участь міського бюджету може вирішити багато проблем медичних в місті Калуші. Вартувало декілька, це практично другий рік ми працюємо, де міський бюджет бере участь в фінансуванні медицини, ми побачили надзвичайно великі кроки в комунальній інфраструктурі і так далі. Тобто міський калуський бюджет достатній, ну, самодостатній для того, щоб покращити медичну ситуацію в місті Калуш. І якщо ми такими темпами будемо далі дофінансовувати медицину з місцевого бюджету, через декілька років, звісно, вона набуде зовсім іншого позитивного обличчя, і ми можемо говорити про те, що наша лікарня Калуська буде мати досить високий рейтинг серед лікарень не тільки на Прикарпатті, а західного і взагалі такого рівня лікарень по Україні. Це один із механізмів, як покращити, до речі, проблеми, фінансові проблеми в медицині. Так що, ну, в заключення я би хотів, перш за все, подякувати своєму колективу медичному, в якому я працюю. Ви самі розумієте, що все, <clears throat> якщо немає хорошої команди, <laughs> то немає нічого. Я дуже їм щиро дякую.
Дякую їм за професійність, дякую їм за виконавчу дисципліну, бо результати в медицині залежать не тільки від лікаря, залежать навіть від санітарки, яка теж бере велику участь в медичній допомозі. Це надзвичайно висока, по-перше, це важка робота в медичній галузі, по-друге, вона специфічна в плані професійному, не, не кожен може в плані психологічному ці виконувати функції, ну і в плані навіть ризику. Ви самі знаєте, що настільки ризикована медицина для самих працюючих. Тобто контакт, постійний контакт з небезпечними різними інфекціями і ризики. Я вже не говорю про хронічний стрес. Тож я дуже-дуже щиро дякую їм за допомогу. Дуже вдячний.
Спонсор передачі – туристична агенція «Тур-А». «Тур-А» – це неповторний відпочинок у Туреччині, Єгипті та країнах Європи. Агенція гарантує також візову підтримку своїм клієнтам. Звертатися за адресою Богдана Хмельницького, два А або телефоном нуль шістдесят вісім сто сорок чотири сорок чотири сорок вісім.